Так, добрий вечір. У нас призиви костюмчиків. Скло Мар'янка та Леонідас. Є інші скляні герої. Ну, то підемо, попризиваємо, буде в нас <clears throat> х сімнадцять. І, можливо, один ще за кристали зробимо, щоб сундучок відкрити. То давайте спробуємо. Ну, звісно, хочеться Мар'яну. Та хоча й від Леонідаса теж не відмовлюся. Ну, давайте з неї почнемо. Так, і перший в нас Берден. Чудово. Як був не потрібен, так і залишається не потрібен. Кіпер. Ну, це, на цього в мене всі костюми є. Давай далі. Поїхали. Знову фіолетовий. Пріска. Ну, звісно, куди ж без неї. Кожен призив те саме падає. Давай ще перевіримо. Знов фіолетовий Оберон. Ну, цікаво, всіх фіолетових зібрав. Поїхали. Продовжуємо. Яд. Давай справедли... зі справедливості зробимо призив Дава. Окей. Каган теж було б непогано. Мультика. Ульмер. Що сьогодні трійки йдуть, вам так не здається? І знову фіолетовий Тайрум. Ну да, його ще не було. Що тут сундучок? Нічого доброго. А давай з магні спробуємо. Так, і ж так. Ну, чудово. Корму наловив так добряче. Вівіка. Ну, я думаю, це вже топчик. Мультик зі склом. Це вже шикарно. Ну, уже не даремно. Сказати чесно, я задоволений. У мене є е, стандартна та отака з першим костюмом. І я дуже рад, що зловив е, останні костюми. Е, звісно, буду прокачувати, під, під неї є загін. Але під таку хіба, під цю. А ні, під цю теж немає, вибачаюсь. Ну то будемо, значить, шукати таке, такий загін. Добре, давайте продовжимо. Раз з Джуна дало, то давай ще тут і зробимо ще сім призивчиків. Знову попитаємо щастя.
Так. Колін зайвий не буде на якісь турніри. То турніри, квести, івенти. Ось Каріва можна прокачати, у мене його трійки немає до сих пір. Так. Сабіна. Ну, до речі, такого костюму і не було. Може, десь на четвірках і заграє, але якщо я не, не помиляюся, я її скормив фулову четвірку, бо не бачив сенсу в неї. Так, Бриєнна. Ну, думаю, що не буду прокачувати. Продовжимо. Що тут далі в нас? Наш гар. Ну, давай ще зробимо Скаділен призив. Хокмун. І я не знаю, крайній чи ні, чи може ще один призову. Дава знову. М-м- Ну, давай ще зробимо один так чисто, щоб сундук закрити. То буде наш вісімнадцятий призив. Оп, знову Хокмун. Добре. І сундук. Ну, те саме, але я думаю, Віка все компенсувала. Вам дякую за перегляд. Побачимось в наступних відео. До побачення.